На нашому каналі є відео, в якому ми розповідали, як добре працює зигзагоподібна антена або антена Харченка в дециметровому діапазоні для прийому телебачення Т два. Дехто з підписників уже навіть виготовив подібну антену і переконався в її простоті та ефективності. Не секрет, що така антена добре працює і на більш високих частотах, зокрема для прийому та передачі сигналів Wi-Fi. А зараз ми зробимо подібну антенну ще на більш високі частоти для прийому сигналів від квадрокоптера F P V дрона. Робоча частота п'ять цілих вісім десятих гігагерц. Звичайно, можна виготовити антенну на будь-яку іншу частоту. Основою антени буде зигзагоподібна рамка з мідного дроту. Діаметр дротини десь від нуль цілих шість десятих міліметра до одної цілої двох десятих міліметра. Він не критичний, суттєво не впливає на роботу антени. Але тонкий дріт буде весь час підгинатися під час транспортування, через те я прихильник більш товстого. А ця дротина, як бачите, має діаметр нуль цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Подивимося, що в нас іще є. Так, ця трошки темніша і трошечки товстіша дротина. нуль цілих вісім десятих міліметра. Ця, в принципі, підходить, але подивимось ще один варіант. Хочеться, щоб антенна була більш жорстка, з товстого дроту, щоб навіть коли впаде, щоб вона не зігнулася, не зламалася. Так, аж одна ціла чотири десятих міліметра. Звичайно, це виходить за ті рамки, що я озвучив, але ми хочемо отримати міцну антенну, яка не буде гнутися від кожного дотику. Через те обираємо саме цей варіант. Нам ще для рефлектора треба якусь металеву пластинку. Прекрасно підходить фольгований текстоліт. Це скло текстоліт, він не боїться ні вологи, ні води, ні снігу, ні морозу. Антенну виготовляємо строго за розмірами, я потім покажу ці розміри. Спочатку відміряємо загальну довжину дротини, яка піде на виготовлення антени. У нашому випадку це всього дванадцять сантиметрів. Далі відкушуємо цей кусочок дротини і злегка підрівнюємо, щоб далі можна було з ним працювати. Беремо маркер і через кожних дванадцять з половиною міліметрів ставимо крапочку, міточку. Це буде місце згину. Таких згинів буде вісім. Одним словом, все робимо згідно зі схемою. А ось і схема, ось і розміри. Як бачите, частота становить п'ять цілих вісім десятих гігагерц, довжина хвилі приблизно п'ятдесят два міліметри.
Сторона ель один квадрата дванадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих міліметра, висота антени тридцять п'ять цілих чотирнадцять сотих міліметра, ну і інші параметри, зокрема довжина і ширина рефлектора. І останній параметр D – це відстань від рефлектора до самої антени, до рамки. Ну а далі тричі говоримо собі, що в нас руки ростуть правильно, беремо плоскогубці в руки і починаємо вигинати. Тут збільшена товщина дроту грає свою роль, через те ми коригуємо трошки наші мітки. Вигинаємо так, щоб початок і кінець провідника був в центрі антени. Так, ну це перший варіант готовий, подвійний квадрат, біквадрат. Але кількість таких квадратів може бути більшою, кратною. І чим більша кількість квадратів, тим більший коефіцієнт підсилення антени. В цьому кадрі ви бачите вже вирізані дві пластинки рефлектора. На одній з пластинок якраз поміщається біквадрат, два квадратики, а на пластинці подвійного розміру поміститься два біквадрати. Звичайно, сама антена повинна бути припіднята над рефлектором на певну висоту. В нашому випадку це шість з половиною міліметрів. Рефлектор може бути з будь-якого металу, навіть залізний, навіть з консервної баночки луженої бажано, щоб припаяти було краще. Але ми обираємо мідь, бо вона краще проводить електричний струм і не піддається корозії, ну майже не піддається. Один з виводів антени обов'язково припаюємо до рефлектора, а другий пропускаємо через отвір на другий бік від рефлектора. Цей отвір потрібно заізолювати, ну, наприклад, силіконовим клеєм чи термоклеєм. Такий тип фідера називається двохпровідна лінія. Є і інший спосіб підключення такої антени – підпаяти коаксіальний кабель безпосередньо до двох середніх точок антени. Тут уже проявляється перевага більш товстого провідника, жорсткості вистачає, щоб не робити ніяких підпорок по краях антени. Але можна їх і зробити так, як показано зараз у кадрі. Це вже практично готова антена, до неї вже підпаяний роз'єм, роз'єм типу R P S M A. Такий роз'єм підходить для підключення до відеоокулярів для F P V. Не переплутайте з роз'ємом R P S F A, який встановлюється на самому блоці окулярів. Підключаємо антенну до окулярів, тобто вкручуємо її.
Блок окулярів має роз'єми для підключення двох антен. Ось у другий роз'єм підключимо звичайну антенну з круговою діаграмою направленості. Робоча частота теж повинна бути на п'ять цілих вісім десятих гігагерц. Дві антени завжди краще, ніж одна, бо якщо в одну приходять хвилі в протифазі, то в другу можуть перейти в правильній фазі, тобто в однаковій фазі. Вмикаємо блок окулярів, вони вже приймають сигнал з камери. Камера зараз на дроні, вона заздалегідь включена. Якість прийому добра. Останній момент випробовування відбувається в польових умовах. Якість картинки цілком добра для керування F P V дроном. Слід лише мати на увазі, що я все-таки вибрав кращі кадри. Передача ведеться аналоговим сигналом, звичайно, є такі миттєві пропадання сигналу на пів секунди, на секунду, але вони не заважають керувати дроном. Таким чином, антена подвійний квадрат чи кратний квадрат прекрасно працює на досить високих частотах, не потребує якогось особливого налаштування, середньої складності по технології виготовлення, цілком заслуговує на увагу при комплектуванні безпілотних систем. Дякую за перегляд, бажаю всім успіхів! О, на висоті двісті метрів вже з'являється туман.